Через 30 днів, якщо після якоїсь події, яка наступила, ти не подав позов до суду, ти, то, по суті, втрачаєш право на звернення до суду з цим позовом.
Замість 3 років, які існують зараз. І це означає, що я навіть якщо не знаю, що щось відбувається я колишній кредитор чи вкладник, не знаю, що відбувається в банку, я проспав якусь процедуру фонду, я не можу її оскаржити, якщо я пропустив місяць. Я повинен за ним постійно слідкувати, але мені важко слідкувати, тому що половина інформації тепер по закону офіційно від мене приховується. І я навіть не маю можливості, ну, навіть теоретичної, відстояти свої інтереси.
Я навіть більше скажу, навіть якщо б ви отримали інформацію вчасно про те, що відбувається з банком, який виводиться з ринку, протягом 30 днів підготуватися і подати до суду матеріали в таких, це доволі складна категорія справ, є фактично неможливим, оскільки тобі для того, щоб ти підготувався до подачі якогось позову, тобі необхідно зібрати докази.
Неймовірно.
Неймовірно. Тобто це, грубо кажучи, судитися з фондом гарантування заборонено.